Що ви тут, принцески мої? Ждете? Ждете, да? Скажіть привітуліки, привітуліки, доброго дня. Субота, 23 березня. А ми ждем, бо мамка, скажи, пообіцяла нам, що вона зараз сходить додому, розбереться з кисломолочним сиром і потім нас випустить гулять. А ну, ходім. Ходім, ходім, ходім. Ми вже подоїлись, естественно, погодувалися. І я вже відтопила двічі кисломолочний сир. Ну, чому кажу двічі? Тому що поставила ж учора його в двох ємностях. У меншій каструльці і в більшій. І тому спочатку відтопила меншу, а потім якраз і більша вже дійшла до кондиції. Ну, ви бігать думаєте, чи що? Чи ми будемо коперсатися у мене під ногами? Привіт. Отак от. Отак от. Діна. Так, хто хвостиками буде махати? Сьогодні будете хвостиками махати? Давайте. Бо там Світуня і компанія ждуть хвостиків. І Анютка, і Танюша. Ніяк не згадаю ім'я дівчинки, яка писала, що вона також полюбляє спостерігати за цими принцесками малими. Зараз, та я так не знайду. <laughs> Там скільки коментарів проходить, що я так, мені здається, і не знайду. Там ім'я якесь таке незвичне, небуденне таке, знаєте. Ім'я незвичне. Такі хвостики. Обсипався повністю наш Будда. <laughs> Ох і льотають, ох і льотають.
Запитував якийсь Олександр в коментарях. Доброго дня, козенятам третій день, коли їх можна випускати? Коли можна випускати? Як тільки окріпли, як на ногах до... А, Стефа, во. Стефа, Стефанія. Ну, по крайній мірі, так підписана на Ютубі Стефа. Я теж люблю спостерігати за малечею. Так що це також туди. Світуня, Анютка, Танюшка, Стефа. Ще хтось писав, не пам'ятаю. <laughs> Здурілка. Ой, головне оце ось не загубити. Запчастинку цю. Бо термокаутер ще не приїхав наш назад додому. Термокаутер я ж Максимки пересилала. Він вижигав рожки теличкам. Вже як прийшли назад, то тоді потрібно ту насадку зняти, а цю на місце повернути. Ви попригуньї, о Боже. Вище всіх, здається, скаче Діна. Да, Дінусь? Отакі ви брикеньки. Скоро, скоро. Це вам сьогодні що, 4 тижні, походу, да? Мамі так ніколи нашій, що вона навіть до сих пір не склала этот, скажіть, графік їхнього годування. Схему по датам не розчертила. Годуємо. <laughs> Я читаю коментарі. Сепарую молоко 4-5 днів на тиждень. Воно мені вже в печінці <laughs> сидить. Ця сепарація. Незважаючи на це, подивився із задоволенням. Діма, я не можу. Ну ти прямо розумієш. Ти вмієш підняти настрій. Це в нас Дімка. Вміє підняти настрій.
Я теж просепарувала, тепер треба ще масло спахтати. Сьогодні, напевно. Або сьогодні, або завтра, не знаю. Ой, Боже, в мене он клієнтка пише, харківська дівчинка. У них до сих пор світла нема. <coughs> В деяких районах вернули, ну, возобновили, подали і... Дивіться, як вона траву хрумає. В деяких районах возобновили, але не у всіх. Це з Будди понападало. Пообкусювала листики. Хто на що воно це таке? Чи якась, не знаю. Головне, щоб нічого пакосного не було. Облущився весь. Ну, красити його ніхто не буде. Це наша сама перша копілочка. І, до речі, здається, якщо я не плутаю, то нам її дарувала Ліанка чи на першу річницю. Щось таке. Віка, що ти сіно жмутками таскаєш, тягаєш? Так. От такої, немає світла. І каже, тільки связь пробилася. Я їй написала ще вчора. О! Що їй требувалося? Як тебе тепер зняти? А? Як тебе тепер зняти? Ага, отак, понятно. Те, що я казала, головне, щоб по столу не пішли. Вони так і зробили. І це ж, якщо сподобалось їй, це тепер буде тут стрибати, скакати, поки й стіл не розвалить. Яка смачна травичка, да? Діна?
Що таке? Пішли без тебе? Куди пішли? Куди пішли? О, дивись, прилетіли вже. Поки ти їх в одну сторону побігла шукати, вони з іншої прибігли. Гарно сьогодні на вулиці. Мені здається, це ніколи не закінчиться. Я, напевно, не дочекаюся, коли вивезеться ота куча з дровами і вичиститься загон з сараєм. Куча повинна була вивезтися сьогодні. На загон домовилися на завтра. І хлопцю так зручніше, Максиму цьому. І думаю, щоб один одному не мішали, тому що він з тачкою буде якраз бігати ж мимо тієї кучі з дровами. Так, біжіть звідси. Він з тачкою буде бігати туди-назад в обидва боки мимо цієї кучі. Тобто, ну, один одному, звісно, будуть мішати, якщо в один день це робити. Тим паче, коли вони приїжджали, хлопці, дивитися на кучу, каже, як, типа, терміново це потрібно зробити. Кажу, мені таке, як хоч сьогодні, бо в мене стоїть он, показала ж, да? Що треба садити. Що ви думаєте? Вчора телефоную, кажу, що в нас там на завтра, все в силі? Мені цей мужчинка відповідає, що так, в принципі, хто він там, чи син, чи зять приїхав, але щось йому там потрібно глянути зранку по машині. На телефоні. От щойно зателефонував. Скільки зараз у нас? Ну, майже 12, да? Він зателефонував і каже, ремонтується. Сьогодні, напевно, не вийде. Ми, може, завтра приїдемо. Я не розумію, от, понімаєте, я кажу, у мене завтра людина чисте вигул. Ну так і що, ми один одному мішати не будемо. Наприклад, я зі своєї колокольні вважаю, що вони будуть один одному мішати.
І коли хлопець буде бігти з тачкою навозу, наприклад, да, йому потрібно швидше це робити, тому що тут у нього більший обсяг роботи. І він буде бігти з тачкою навозу, і йому потрібно по прямій бігти. А тут, наприклад, хтось, да, підняв дровиняку і з нею розвертається. Що повинен Максим зробити? Зупинитися з цією тачкою навозу, да? І підождати, поки та дровиняка розвернеться, чи унесеться, чи підніметься, чи витягнеться. І от як? Як? Естественно, вони будуть один одному мішати. Це по-перше. По-друге, ну пояснила, що мені потрібно садити. Капець, я не знаю. Я розумію, що людям ці дрова нужні тепер будуть аж на зиму, да, напевно. Бо вже ніхто практично не топе. Я б якось по-другому день планувала. Я б тоді вчора, може б, не все парувала молоко, а сьогодні сир варила. Я то налаштовуюся на щось одне. Да, тато? Ну, тільки що він позвонив і каже, ремонтується. Я говорю, в смысле? Ну, сьогодні, мабуть, не вийде, може завтра. Я говорю, у мене завтра людина повинна чистити вигул. Ну, так і що? А то, що, кажу, йому туди-сюди в обидва краї з тачкою бігати мимо вашої кучі. Ну, ми ж не будемо один одному мішати. Він коло колодязя буде їздити, каже. Я говорю, він не буде їздити коло колодязя, він буде їздити мимо цієї кучі. Ми не будемо один одному мішати. Я, наприклад, вважаю, що вони будуть мішати один одному. Якщо Максим бігтиме з тачкою навозу, йому треба бігти, бо в нього об'єм роботи який. А там хтось бере якусь доску чи дровиняку, да, йому потрібно розвернутися там чи витягти. І Максим должен остановитися і підождати. І тим паче ж спитали вони ж, як типа срочно це треба. Я ж сказала, як можна швидше, тому що мені потрібно висаджувати з горшків рослини. Давай на суботу, давай. Тепер давай на завтра, давай, да? Будемо і дрова вивозити, так як загон чистили. Я не знаю. Я не люблю, коли люди не відповідають за свої слова. Так, що? Що ж ти думаєш, оця скалолазка Дінка? Вона ж кровать давно облюбувала цю лавочку, на неї заскакує. А я ще все казала, головне, щоб по столу не пішла. Так, треба телефон забирати. Що ти думаєш? Запригує сюди на кровать, ось вони тут у мене всі. О, о, дивись. Запригнула і стоїть. А я кажу, а як же ж тебе тепер отсюда снять? Вона тільки шурс і снялась. <laughs> Пишуть підписники, що для них ти рідніший, бачиш? Раз ти годуєш, вони тебе дужче люблять. Так, ну що, давай, значить, заганяти. І що ми зробимо? Давай хоч, може, ці повисаджуємо, що по цьому краю збиралися. А потім треба буде посилки позбирати. Сьогодні вони не виїхали, це вони з відділення виїдуть завтра. Так, дівчатка, давайте на місце, давайте. Вони траву он уже повним ходом щупають, бачив? Давай. Ви теж пішли на місце, чи що?
Иди сюда. Иди сюда.
О, Боже. Ти через верх рішила піти.
Все, хватит. Все, хватит.
Вони привикли, що ти їх отак от. Оце в нас так Вова їх виймає на годування і сажає туди. Капець. Іди, каже, сюди, вона через верх і пішла. Так, все, мої любі, мої хороші, всім бажаю чудового настрою, гарного дня, вдалих вихідних. Ну, а ми погнали працювати.